Вергілій жив у важкі для Риму часи. Тривала нескінченна громадянська війна, палали села, лилася кров, брат йшов на брата. Та чим міг допомогти своїй державі фізично слабкий поет? Лише творчістю, і він робив усе для звеличення Риму. Вергілій – найвидатніший поет стародавнього Риму та один з найвизначніших поетів античної літератури. Вергілій народився сімдесятого року до нашої ери біля Мантуї у селищі Анди на півночі Італії. Батько був заможним землевласником і прагнув дати синові гідну освіту. До шістнадцяти років Вергілій навчався в Кремоні, потім у Мілані, пізніше переїхав до Риму, щоб продовжити навчання в школі відомого вчителя красномовства Епідія. Юнак готувався стати адвокатом, але кволе здоров'я і брак ораторського хисту, повільне мовлення, сором'язливість перешкодили цьому. Залишатись у столиці Вергілій не хотів і повернувся до рідного містечка Анди. Саме тоді він пережив велике потрясіння. У батька відібрали маєток на користь ветеранів громадянської війни, яка точилася після вбивства Юлія Цезаря. Через чотири роки помістя Вергілію повернули, за що він був усе життя вдячний та зобов'язаний Октавіану Августу, політику якого він підтримував і пропагував пізніше у своїх творах. У першій книжці «Буколіки» поет оспівав мирне, безтурботне життя пастухів. Основними мотивами збірки стали уславлення миру, який приніс Октавіан Август, і роздуми про майбутнє держави. В «Буколіках» Вергілій яскраво описав майбутнє народження непорочною матір'ю божественного немовляти, який повинен був повернути людству золоту добу процвітання. Християни почали трактувати це як пророцтво, пов'язане з народженням Ісуса Христа. Тому Вергілія назвали християнином до Христа. Після успіху «Буколік» Вергілій став першим поетом Риму. Тому він отримав замовлення від Октавіана Августа на створення виховного твору. Адже за час війни римляни звикли тримати в руках меч, а не плуг. Війну треба було припиняти. Тож Вергілій віддав сім років створенню другого твору під назвою «Георгіки». Це повчальна поема, яка розповідає про землеробство, садівництво, тваринництво та бджільництво.
Найвеличнішим здобутком Вергілія є монументальна епопея Енеїда, над якою поет працював десять років. Тему для Енеїди Вергілію підказав імператор Октавіан Август. Августу потрібен був твір, який би узаконив його одноосібне право на римський трон. Проте Вергілій написав твір, який уславив не Октавіана, а Рим. Він створив національний героїчний епос про велику римську державу. Для творчого натхнення Вергілій відвідав місця, де відбувалась описана Гомером Троянська війна. Він вірив у те, що навіть споглядання моря, яким колись пливли ахейські кораблі, додасть йому творчої наснаги. Проте зміна клімату стала для нього фатальною. Поет помер, полинувши в безсмертя. Наостанок він наказав спалити рукопис Енеїди.